Друже, привіт! Якщо ти останнім часом почав замислюватись, що наче із доларом щось не те, вітаю, ти недалекий від істини. В цьому відео ми поговоримо про те, що сьогодні відбувається із доларом і чого можна очікувати в якомусь осяжному майбутньому. Тож вмощуйся зручніше, ми починаємо. Давай почнемо трошки заздалегідь. Зазвичай, коли в світі відбуваються якісь збройні конфлікти, то, як правило, долар стає міцнішим. І цьому є певне пояснення. Є таке поняття, як тиха гавань. Це інструмент або актив, який під час економічних чи воєнних криз інвестори вважають безпечними. Тож під час таких подій вони в нього, так би мовити, тікають. Тихими гаванями на сьогодні можна вважати такі активи, як золото, державні облігації США US Treasuries, власне долар та із певною натяжкою bitcoin. Якщо поглянути на історію, то золото, долар та US Treasuries зазвичай під час збройних конфліктів ростуть в своїй ціні. І з золотом, в принципі, зрозуміло, це дуже хороший актив, я про нього недавно робив відео, тож закріплю його в куточку на всяк випадок та внизу в описі під цим відео. А от щодо долара та US Treasuries трошечки інша ситуація. Вони, як правило, вважаються безпечними активами, тому що зазвичай якісь збройні конфлікти відбуваються не на континенті, де знаходяться Сполучені Штати Америки. На відміну від Євросоюзу чи країн Близького Сходу, зазвичай економіка США не страждає напряму від таких конфліктів. Тож, якщо поглянути на історію, долар в цей період не слабшав, а навпаки ставав більш міцним. Тож багато хто очікував, що під час війни між Ізраїлем і Іраном долар укріпиться, як це вже було не один раз в історії, але на цей раз цього не відбулось. Навпаки, долар продовжує слабшати, а золото, як і зазвичай, росте. І цьому є певні об'єктивні причини. Нещодавне опитування серед 75 центральних банків та 15 державних суверенних фондів показало, що тренд на диверсифікацію все більше стає актуальним. Долар починає втрачати свої позиції в портфелях відносно до євро, юаня та золота. Звісно, це ще не є криза, це просто тренд. Більшість, мабуть, назовуть першу причину – це політична нестабільність та хаос президента Трампа у зовнішній політиці. Але давай, друже, копнемо трошки глибше. Державні облігації США US Treasuries – це є фактично борг Сполучених Штатів. Тому, коли інвестори його купують, фактично вони купують борг Сполучених Штатів, який потім приходиться віддавати із відсотками. Ну, це типу наших ОВДП. Для розуміння цього боргу він перевищує ВВП Сполучених Штатів орієнтовно в 1,2 рази, а обслуговування цього боргу виходить Сполученим Штатам орієнтовно 3-5% від цього ВВП.
Просто нагадаю, Трамп вимагає від країн-членів НАТО виділяти на фінансування оборонного сектору до 5% від власних ВВП, і це не всім під силу. Чи це є критично і погано? Ні. Якщо ВВП стабільно зростає, то навіть те, що є такий великий борг, не є критичним для економіки Сполучених Штатів. Але відкрию тобі секрет, друже, останнім часом ВВП Сполучених Штатів не так добре і зростає. Але коли інші країни продовжують купувати борг Сполучених Штатів, вони таким чином фінансують і бюджет Сполучених Штатів, і з'являється більше можливостей віддавати відсотки за вже існуючими боргами. Але, наприклад, той же Китай все менше вкладається в трежеріс і все більше вкладається в золото. Ні, друже, це не є криза, це просто нехороший дзвіночок, але про нього ти також маєш знати. Тут варто розуміти, що ця вся картина склалася в Сполучених Штатах ще до приходу Трампа до влади. І те, що він зараз робить, насправді є не причиною всього того, що відбувається з доларом. Трамп просто виступає в ролі каталізатора всіх цих змін. Ти, мабуть, не один раз в новинах чув, що Трамп тисне на ФРС, щоб той зменшив облікову ставку. Цьому також є логічне пояснення. Від цієї облікової ставки залежить, наскільки дорогі будуть гроші для економіки США. Чим вища облікова ставка, тим вищими будуть відсотки за кредитами, іпотека і, звісно, дохідність US Treasuries. А це означає, що за новими боргами буде потрібно сплачувати все більше грошей. І тут є два варіанти. Або зменшити дохідність Treasuries, щоб потім менше сплачувати відсотків за боргами, або послабити долар. І в першому, і в другому випадку борги буде віддавати легше, бо фактично для цього потрібно буде менше ресурсу. І ти, мабуть, друже, не один раз в новинах чув, що Трамп казав, що сильний долар йому не потрібен, оскільки із сильним доларом важко експортувати продукцію із Сполучених Штатів, бо у всьому світі вона буде більш дорога, отже, менш конкурентно здатна по ціні. І знаєш, таке явище в історії вже було, коли сильний долар був не потрібен, і протягом 2 років він був цілеспрямовано послаблений майже вдвічі відносно провідних світових валют. Це називалось Плаза Акорд. Ну, якщо б ти тримав тоді свої заощадження в доларі, мабуть, тоді було б дуже боляче. Але тоді це була прям домовленість. Якщо наразі щось подібне і відбудеться, то точно не пройде непоміченим. Знаєш, існує навіть ціла теорія, що Трамп спеціально робить весь цей хаос, щоб послабити долар. Але, чесно кажучи, я не прихильник теорії змов. Проте, як би то ні було, дії Трампа приводять до того, що він декларував як одну із своїх цілей.
Тут варто зазначити, що якщо ФРС все-таки здасться і знизить облікову ставку, це може призвести до інфляції в Сполучених Штатах Америки, з якою вони дуже таки борються. З іншого боку, якщо долар слабне, то кудись інвестори все-таки тікають. Це може бути золото, це може бути ринок цінних паперів. І тут потенційно чекає ризик на те, щоб не натрапити на чергові бульбашки. Тож, що взагалі в такій ситуації варто робити? Чи потрібно бігти продавати долари, замість нього купувати золото чи євро? В першу чергу не панікувати, як ми всі українці любимо це робити. Відмовлятися від долара на сьогодні точно передчасно, бо це все одно є провідна світова валюта із великим відривом. А от диверсифікуватися однозначно варто. Можна подумати і про золото, в тому числі ETF, і про інші валюти, наприклад, євро, і навіть розглянути криптовалюти, той же bitcoin. Хоча серед всіх інших він найбільш волатильний, тож діяти потрібно максимально зважено і обережно. У будь-якому випадку, друже, раджу тобі робити все не на емоціях, як робить це той же Дональд Фредович, а завдяки розумній логіці і здоровому глузду. До речі, щодо здорового глузду, раджу тобі підписатися і на мій телеграм-канал, посилання буде внизу в описі до відео, бо останнім часом не завжди вдається все викладати на YouTube. А на цьому на сьогодні все. Якщо відео було цікаве, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.